Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава вісімдесят восьма. Подарунок з минулого життя. Наступного дня, після того, як Цзян Сюенін поділилася персиковими ласощами з Джоу Баоїн, у неї був трохи зіпсований настрій. Вона, опустивши голову, йшла слідом за Сє Веєм до бічної кімнати. Сє Вей навіть не глянув на неї, лише спокійно вказав на стіл із цінь та мовив: «Грайте». У той момент Цзян Сюенін ні про що не здогадувалася. Сє Вей завжди був небагатослівним, і вона вже звикла до його стриманості. Цього разу її серце було спокійнішим, і коли вона закінчила грати, навіть відчула певне задоволення і хотіла почути його думку. Але на її здивування увесь вечір Сє Вей дивився у вікно і лише коли музика затихла, повернувся до неї. На початку ви грали надто поспіхом, серце не заспокоїлося. Посередині було краще, але в кінці знову втратили спокій. Коли здається, що все добре, дуже швидко це перестає бути достатнім. Треба більше вправлятися і заспокоювати серце. Цзян Сюенін задумливо поглянула на свої пальці. Потім Сє Вей додав: Ви надто швидко торкаєтеся струн, звук виходить різким. Треба дочекатися, поки попередній звук згасне, і лише тоді починати наступний. І саме тут Цзян Сюенін нарешті збагнула. І це відкриття стосувалося не ціні. Воно стосувалося саме його. Він не завжди усміхається так тепло, і та легка усмішка, що ховається в його погляді, зазвичай є лише ввічливістю. Але коли його погляд стає лагіднішим, людина поруч відчуває себе так, ніби її торкнулося весняне тепло. Він бездоганний. Та в цій бічній кімнаті він міг насупитися і, коли поруч нікого не було, усміхатися холодно, ніби докоряючи. Але сьогодні все було інакше, не холодно, а байдуже. Хоч його слова і жести зовні були такими ж, як завжди, Цзян Сюенін все одно відчувала віддалення, ніби між ними постала невидима стіна. Думка прийшла так швидко, що вона сама не встигла збагнути, звідки це відчуття взялося. Вона знову зосередилася на тіні. Дзинь! Слідуючи його вказівкам, Цзян Сюенін спробувала зіграти ще раз, але цього разу лише погіршила. Вона не розуміла, у чому річ, і розгублено глянула на нього. Здавалося, вона хотіла щось запитати, але не наважувалась. Сє Вей подумав, що вона завжди така, трохи боїться його, а навчити грі на тіні словами неможливо. Він підійшов, обережно поклав сувій книги на її стіл і нахилився, торкнувшись струн. Коли він нахилився, широкі рукави його одягу впали поруч із її тендітною рукою. Він на мить завмер. Пригадалося, як він поділився з нею тим персиковим пирогом. Про що вона думала? Про що думав він сам? На його обличчі нічого не змінилося, він відсунув тінь трохи далі, збільшуючи відстань між ними. Опустивши погляд, він зіграв той фрагмент, який вона виконувала, потім передав їй інструмент і спокійно сказав: Спробуйте ще раз. Цього разу вона сиділа ближче і чула чіткіше. Здавалося, вона зрозуміла і тепер зіграла значно краще. Вона підвела на нього погляд і відчула, що те дивне відчуття, яке промайнуло в її серці, було не марою. Стриманість, відчуженість. Це відчуття дистанції, хоч би як він усміхався чи робив зауваження, мало би її заспокоювати, адже спочатку вона й хотіла триматися від нього далі. Та тепер, попри зовнішній спокій, вона відчула, що щось не так. Але коли спробувала збагнути, не змогла визначити, що саме. Якби це тривало лише день, вона б подумала, що їй здалося. Але в наступні дні це здалося стало реальністю. Справжнє охолодження. Сє Вей говорив те саме, навчав так само. Він був тим самим учителем Сє, якого всі знали. Але в ньому зникла м'якість, і Цзян Сюенін не наважувалась проявляти ані грайливість, ані впертість. У бічному залі більше не було солодощів, чай він теж майже не заварював, не кажучи вже про те, щоб запропонувати випити разом, як раніше. Що це було? Наче людина ступила вперед, а потім одразу ж відступила назад, <clears throat> повернувшись на вихідну точку. Цзян Сюенін було ніяково і сумно без очевидної причини. Інтуїція підказувала, десь за її спиною щось сталося. Або, можливо, вона сама зробила щось неправильно, але їхнє спілкування було настільки коротким і стриманим, що вона не могла згадати нічого підозрілого. Кожного разу, коли хотіла запитати, що сталося, вона зупиняла себе. Це було б занадто нав'язливо. До того ж, церемонія повноліття Янь Ліня наближалася, і її думки розсіювалися. Не залишалося часу на вагання. У минулому житті вона підготувала подарунок на його день народження, але так і не передала. У цьому житті вона підготувала той самий подарунок, щоб нарешті повернути борг минулого. Під час чергового виходу з палацу вона навіть не встигла дізнатися, як справи у Ю Фаньїнь, і одразу поїхала на захід міста у майстерню. У книжках пишуть, що меч сам обирає свого власника. Проте насправді добрий меч кують майстри, і він обирає того, хто може заплатити. Для цих майстрів вона була саме такою обраною. За півроку до церемонії повноліття Янь Ліня новина про майбутню подію викликала великий ажіотаж у всьому місті. У багатьох родинах із незаміжніми доньками чекали цього дня, коли молодий лорд отримає доросле ім'я. Свати і посередники вже склали списки дівчат і лише чекали завершення церемонії, щоб розпочати змагання за прихильність молодого князя. Але нинішня картина виявилася зовсім іншою. Лише за півроку все змінилося до невпізнання. Рід Янь, який раніше стояв майже на одному рівні із родом Сяо, тепер опинився на межі краху і ризикував опинитися в ланцюгах. Колись усі прагнули догодити Янь Ліню, боялися не отримати запрошення на його церемонію і стати предметом насмішок. Тепер ж золоті запрошення надсилали по всьому місту, але їх або повертали, або удавали, що не помітили, остерігаючись зв'язків із родом Янь і можливих лих.
Ось які мінливі людські стосунки. У навчальному дворі Ян Джиджай, окрім Цзян Сюенін, ніхто зі студенток не мав із Янь Лінем особистих стосунків. Більшість із них не збиралася йти на церемонію, уникаючи ризику. Але Шен Джиї наполягала на тому, що вирушить. Вона не лише хотіла піти, вона мала намір з'явитися так, щоб її точно помітили. Оскільки всі вони були супровідницями принцеси, почувши про це рішення Шен Джиї, інші розгубилися, а після того, як і Цзян Сюенін сказала, що піде, усі зрозуміли, що відступати не вдасться. Вони вирішили піти разом, у разі будь-якої неприємності завжди можна було заявити, що вони лише супроводжували принцесу. І так, на восьмий день одинадцятого місяця всі разом вирушили з палацу до маєтку роду Янь. Шен Джиї спершу збиралася їхати з Цзян Сюенін, але в останню мить її викликала імператорська мати Сяо. Тож вона попросила інших рушити вперед, пообіцявши приєднатися пізніше. Так сталося, що Цзян Сюенін і Джоу Баоїн опинилися в одному паланкіні. Після недавнього випадку з позиченим пирогом стосунки між ними потеплішали. Проте Чень Шуї і Яосі, схоже, дуже переймалися тим, що Джоу Баоїн надто симпатизує Цзян Сюенін. Вони боялися, що цю наївну дівчину можуть звести з дороги її чари лисиці. Де б вони не були, у палаці Фенчень чи Янджиджай, Джоу Баоїн намагалася тримати подалі від Цзян Сюенін, поводячись із крайнім острахом. Цього разу, опинившись разом у паланкіні, вона була відверто щаслива, особливо після того незабутнього персикового пирога. Щойно вони сіли, вона притисла до себе м'яку подушку і нетерпляче спитала. «Старша сестро Сюенін, вони не дозволяли мені з тобою говорити, не дозволяли приходити до тебе. Ці дні я ледь не померла з туги. Чи залишились у тебе ті персикові пироги?» Питання влучило просто в серце. Цзян Сюенін теж часто згадувала про них останнім часом. На жаль, ті пироги зробила не вона, і навіть не кухарка з Янджиджай, і не кухар імператорської кухні. Ці дні Сє Вей жодного разу не порушував тему пирогів, ніби між ними Цзян Сюенін, окрім стосунків учителя і учениці, нічого ніколи і не було. Хоча, певно, так воно і було. Їй дедалі важче було запитувати про щось. Вона боялася, що знову зробила щось неправильно, образила його, або ж його може насторожити її надмірна зацікавленість їжею, яка могла нагадати йому минуле. Сидячи в паланкіні, вона відчувала неспокій. Посміхнулася Джоу Баоїн. Не залишилося. Я все доїла того дня, коли поділилася з тобою. Обличчя Джоу Баоїн одразу потухло. Вона роздратовано пробурмотіла. Якби знала, чим усе закінчиться, не була б такою щедрою, коли вчитель Сє все забрав. Я навіть сама не встигла їх поїсти. Учитель Сє? Серце Цзян Сюенін раптом здригнулося.
Ти про Сє Вея? Ага, кивнула Джоу Баоїн трохи спантеличено, а потім знову надула губи. Ти навіть не знаєш. Той персиковий пиріг, що ти мені дала, я з'їла кілька шматочків, хотіла залишити інші на завтра. Але коли наступного дня я нишком вийшла їх доїсти, натрапила на вчителя Сє. Цзян Сюенін миттєво зрозуміла, де вона припустилася помилки. Я й уявити не могла, що вчитель Сє такий, продовжила Джоу Баоїн, ображена аж до сліз. Він спитав про пиріг, і я не могла не відповісти. Перед тим, як я пішла до палацу, тато сказав мені поважати старших, тож я й запропонувала йому скуштувати. Думала, він візьме один шматочок, а він забрав усе і ще й запитав, чи все добре. Я сама ледь не благала себе не чіпати їх, а він... Цзян Сюенін опустила погляд, і її вії на мить затремтіли. Копита коней вибивали рівний ритм, паланкін легенько погойдувало. Вона раптом пригадала давно забуті події минулого життя, спогади, які довго були приховані туманом, але тепер знову прояснилися. У шляхетних родинах джентльмени не ходять до кухні, це суворе правило. Так само, як у деяких місцях жінкам не можна заходити до храмів. Сє Вей був джентльменом, навіть святим. А вона тоді була простою сільською дівчиною. Вона не знала про його статус і не розуміла всіх складних заборон та умовностей. Коли люди з дому прийшли за нею, вона й гадки не мала сумніватися у їхніх словах, гадаючи, що він просто далекий родич, який прямує до Пекіна в дім Дзян. Після нападу розбійників вони заблукали в горах. Не знали нічого один про одного і навіть не уявляли, як вибратися з пастки зі скель та ущелин. Хвороба Сє Вея тоді ще не була такою важкою. Він виглядав просто виснаженим і кашляв із самого початку їхньої подорожі. Він був втомленим і неохоче говорив. Цзян Сюенін уже знала, що вона справжня донька дому Дзян, а він – далекий родич, якому вони й близько не рівні. Вона боялася, що люди глузуватимуть із неї, сільської дівчини, яка приїхала в Пекін. Тому навіть у лиху годину вона намагалася командувати Сє Веєм, веліла йому збирати дикі фрукти і добувати їжу. Звісно ж, нічого з цього не вийшло. Опинившись у біді, Сє Вей сидів, обхопивши свою тінь на зсуві скелі, і дивився на темніюче між гірськими хребтами небо. Здавалося, він не чув нічого навколо. Виглядало так, ніби його думки знаходилися десь далеко, набагато серйозніші, ніж їхнє теперішнє становище. Ніби його поглинув зовсім інший світ. Але тоді Цзян Сюенін цього не розуміла. Вона думала, що він просто її не поважає, тому трохи сердилася. Їй довелося самій вирушити на пошуки їжі. Це була нелегка справа, але в неї не було іншого вибору. У її голові промайнуло безліч думок, і вона швидко знайшла собі виправдання. Цей хворобливий юнак ледве стояв на ногах. Який там ліс, які дикі кури чи зайці. Навіть якби він пішов збирати лісові ягоди, він би впав, зламав ногу і довелося б доглядати вже його. Невигідна справа.
Тож вона швидко взяла себе в руки, навички, що здавалися нікчемними для знатних людей у столиці, раптом стали дуже корисними тут. Узимку в лісі не було плодів, але вона поставила пастку і на диво зловила нерозумного сірого зайця, повернувшись до скелі з піднесеним настроєм, тримаючи тваринку в руках. Дикий заєць, який ніколи не бачив людей, спершу борсався, але, здається, йому було спокійно в її обіймах, і він заспокоївся. Вона не втрималася і показала його Сє Вею, який сидів вище на скелі. «Погляньте, я впіймала зайця. Правда ж він чудовий?» Сє Вей, почувши її голос, нарешті повернув голову і поглянув на неї та на зайця в її руках. У його погляді було зверхнє спокійне відчуження, можливо, навіть трохи співчуття. Цзян Сюенін продовжувала гладити м'яке хутро зайця. Сє Вей спитав рівним голосом: «Розводити багаття будемо?» Вона застигла. Коли він поставив запитання, вона раптом збагнула, вони впіймали зайця не для гри. Вони вже давно нічого не їли, і їм було дуже голодно. Вона стояла мовчки і не відповідала. Сє Вей зачекав трохи. Усвідомивши, що відповідь він не почує, він не став наполягати. Обережно сховав свою тінь у заглибину, захищену від вітру й дощу, а потім пішов збирати хмиз. Вони розвели вогонь. Повітря поблизу стало теплішим. Вогонь освітлював її постать, яка стискала в руках зайця і кидав тремтячі тіні на каміння. Сє Вей підійшов до неї. Він був значно вищий. Світло багаття відбивалося на його обличчя, і тіні змішувалися зі світлом. Темні очі вбирали в себе полум'я. Він простягнув руку, щоб забрати зайця. Цзян Сюенін інстинктивно притиснула зайця міцніше і підняла голову. «Може, ми знайдемо щось інше? Я зможу спіймати ще когось». Сє Вей подивився прямо на неї. «А наступну тварину ти зможеш з'їсти?» Вона застигла. Його рука все одно потягнулася вперед. Вона міцно тримала зайця, не бажаючи віддавати. Та, схоже, вона так сильно його стиснула, що він вкусив її. Вона різко розтиснула руки, і заєць стрибнув до Сє Вея. Він витягнув з рукава маленький ніж, прив'язаний до зап'ястя. І тоді Цзян Сюенін вперше подумала, чому в слабкого, хворобливого, далекого родича вченого ніж. Лише той, хто завжди готовий до небезпеки, носить ніж у горах. Але тоді вона була надто наївною, щоб це зрозуміти. Сє Вей узяв зайця, поклав його на камінь і вже збирався почати, а вона стояла поруч і тремтіла. Ось-ось на очах виступлять сльози. Сє Вей побачив це і зупинився. Потім мовчки пішов убік і повернувся вже з обробленим, очищеним зайцем, нанизаним на загострену гілку. Він навіть знайшов дикі листя та спеції, щоб приправити м'ясо. Цзян Сюенін, обхопивши коліна, сиділа біля багаття, вгризаючись у рукав, щоб не розридатися.
Сє Вей підсмажив зайця і простягнув їй лапку. Вона побачила золотисту шкірку, що потріскувалася, жир, який капав, змішуючись з ароматними травами, і не стрималася. Сльози потекли самі. Вона плакала до хрипу, до гикавки, до того, що не могла вдихнути. Сє Вей не знав, що з нею робити. Він прибрав лапку, бо не знав, як її втішити, і почав їсти сам. Коли він з'їв половину, а вона все ще плакала, він поклав їжу, поглянув на неї і дістав чисту хустинку. Розгорнув її поруч. Усередині було кілька шматочків м'якого персикового пирога, злегка зім'яті, але загорнуті з турботою. «Якщо не можеш їсти м'ясо, їж пиріг», – м'яко сказав він. Вона була дуже голодна. Зайця вона не хотіла після того, як той сидів у її обіймах, тож вона взяла хустинку і почала їсти персиковий пиріг. То був найсмачніший пиріг у її житті. М'який, солодкий, навіть сльози не робили його гірким. Але шматочків було мало, коли вона доїла їх, вона відчула лише ще сильніший голод і розсердилася на себе. За слабкість, за те, що все одно взяла лапку, яку подав їй Сє Вей. Вона плакала і жувала, і, ковтаючи тепло м'яса, виправдовувалась. Він, він посмів мене вкусити. Сє Вей дивився на огонь, наче усміхнувся. Та одразу ж приховав посмішку і змовк. Багаття потріскувало. Пахло димом і сосновими голками. Смак зайця вона потім забула, а смак персикового пирога – ніколи. Так само, як і те, як біла одежа Сє Вея торкалася землі, темніла від пилу та диму. Джоу Баоїн помітила, що Цзян Сюенін довго мовчала, ніби загубившись у власних думках, і на її обличчі було щось складне, суміш тихої радості і приглушеного смутку. Вона зніяковіла і, боячись, що зробила щось не так, обережно потягнула Цзян Сюенін за рукав і тихо спитала: «У тебе все добре?» Цзян Сюенін ледь усміхнулася і легко зітхнула. «Нічого страшного». Цей Сє Вей, він такий, у нього серце вужче за вушко голки, подумала вона. У цей момент візник зупинив паланкін і промовив: «Друга панночко Дзян, ми прибули до ковалів». Цзян Сюенін повернулася до Джоу Баоїн. «Мені потрібно зайти всередину по одну річ. Почекай тут трохи». Джоу Баоїн слухняно кивнула. «Добре». У майстерні вже були готові до її приходу. Цзян Сюенін чекала. Меч був три фути і два цуні завдовжки. Лезо, виковане з метеоритного заліза, було відшліфоване до того блиску, що на ньому з'явилися хвилясті візерунки, сліди ковальського майстерства. Це не був розкішний меч, яким Янь Лінь користувався в минулому житті, інкрустований коштовностями чи золотом. Цей простий, чистий у своїй смертельній гостроті. Синюватий холодний клинок світився, мов зимовий лід.
У тій минулій юності, коли вона ще не знала справжньої жорстокості світу, Цзян Сюенін думала, що хлопець, народжений у родині воїнів, повинен мати меч, зброю, створену для бою. Але тепер, коли все пережите затьмарювало очі, вона бачила в цьому клинку суворість часу, який навалився на юного князя. Як сильно хотілося їй, щоб той хлопець залишався сяйливим, мов весняне сонце. Та небо не дозволило. І вороги в тіні не дозволили теж. Коли коваль передав їй меч у піхвах, вона несвідомо притиснула його до себе, так само, як тримала колись свою тінь. Але, вийшовши до паланкіна, вона схопилася. Меч треба носити горизонтально, а не як музичний інструмент. Через затримку в кузні вони з Чжоу Баоїн прибули до маєтку Янь Ліня лише опівдні. На честь церемонії повноліття охорону біля воріт відвели вбік, і в'їзд був вільним. Староста зустрічав гостей усмішкою, ніби нічого у світі не сталося, і дім бравого князя не стоїть на межі краху. Невдовзі прибула і Шенджиї, яка вибігла до них, гукнула «Нін-нін!» і, схопивши Цзян Сюенін за руку, потягнула її вперед попри перелякані погляди слуг. Дізнавшись від старости, що Янь Лінь зараз біля павільйону Ціньюй, вони швидко знайшли дорогу. Обігнувши затінені переходи, вони нарешті побачили його. Він стояв біля води разом із князем Яньпіном. Почувши голос Шенджиї, Янь Лінь обернувся. На його обличчі розквітла усмішка, чиста, тепла, мов ранішня зоря. «І ти прийшла подивитися метушню», – промовив він до Шенджиї, а потім його погляд упав на Цзян Сюенін. Шенджиї тихенько штовхнула її вперед. Цзян Сюенін зробила кілька кроків і раптом опинилася перед ним. «І ти тут», – м'яко сказав Янь Лінь. Його голос був таким, як у минулому житті, тим самим нін-нін, яке він беріг тільки для неї. Тільки тепер він не наважився вимовити ці слова вголос. Він побачив коробку в її руках і запитав: «А це що?» Тільки тоді вона прийшла до тями. Піднявши руки, вона подала йому меч і сказала: «Це подарунок до твого дня народження». Подарунок, який вона не змогла вручити у минулому житті. Нехай ти завжди будеш таким же гострим і непохитним, як цей клинок.